От основна парадигма їхня, типа, ми виграємо вибори, а потім будемо вже йти в Європу і будемо демократичні. А зараз треба, типа, основна задача виграти вибори за будь-яку ціну. І тому е, допускаються будь-які методи, лес рубять, щепки летять, там, е, от, е, мета виправдовує засоби, і вони в цю гру грають. І мало того, е, це мені, що у них, вони так пояснюють свою діяльність, це, е, ну, мені такий інсайт прилетів, що колись, типа, зустрічається кілька слуг народу з одним із е, послів. І вони так пояснюють, що типа ми за демократію, просто щас час такий. Щас час такий, треба там гнобіть всіх, там, типа, тому що там, типа, вони пояснюють, ну це ж вороже ІПСО, Порошенко працює на Путіна, там, типа, там ще що, ще що. І час такий, але як тільки закінчиться війна і ми виграємо вибори, ну то що як ми можемо їх програти, да? Ми тут же і приспешники, да, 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 порохоботи всякі, да, работають там прихвостни Кремля. Е, і, е, <laughs> то, хоча я з Є С не знаю жодного депутата-зрадника <laughs> місцевих рад, а от у «Слуг народу» їх насипано там на Херсонщині, там ще де на Запоріжчині, там, там їх, їх просто... Да, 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 да. Але, але чогось, чогось «Слуг народу» там вагон і тележка, да, там типа зелені всякі злопихателі, там, ну просто, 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 просто. Але я про що? Я про що? Що вони кажуть, що ми тут же станемо демократичними, поки не, не бо виключно ж в інтересах народу України, щоб Зеленський залишався президентом не тільки на час війни, а й на час відновлення. Це виключно, тобто зараз ми діємо, вони кажуть, в інтересах народу України. <laughs> Це ми можемо здвигати плечами. Та невже? Та, та ви що? З якого числа ви дієте в інтересах народу України? От просто інтересно. <laughs> Да, да, да. Да. І тому, тому оці всі дії, оці всі дії, оці всі наїзди, вони, щоб ми е, розуміли, е, самовиправдані. От, тобто вони розуміють, що вони чинять безпреділ, але мета виправдовує засоби. Е, і цим самим вони хочуть показати, тобто себе вони виправдали, у них не на камеру виправдання є, бо на камеру таке виправдання не проканає. <laughs> Умовно, тобто як офіційна лінія. І тому офіційна лінія у них, так а що ж там, це ж не Зеленський, це ж там судова гілка влади прийшла, це, це там ще хтось доганяє. Там, типа, що ви думаєте, що там оцього детектива е, е, НАБУ доганяє Зеленський. Що, де ви взяли? В чому тут связь? Це ж, блін, де, е, С Б У. С Б У просто побачили, що він, його батько торгує не з ким-нибудь, а з Дагестаном. Ну, ладно, з Узбекистаном. Какая разница, да, там, типа. <laughs> Вот, да, хуже ж не будет. Дагестан, Узбекистан, там, типа, да. Так э, конопля ж не настоящая, там, типа, а така безпонтова, там, типа, неважно, зато ж коноплей там торгують, а потом, так не коноплей, а льоном. Ну, там, льон і конопля, це там, типа, такі схожі рослини, там, типа, ну, в общем, э, все, все одно, хай будет сидеть, я сказал, да. Е, от, і е, таким от нехитрим способом вони хочуть показати, перше, своїм, що хлопці, дівчата, тримаємося купи. Чому? Ми разом виграємо. Дивіться, ми готові йти по безпреділу. І тому, хто купи не тримається, як Дубінський, сам сідає. Хто тримається, як дуже багато, як там, от там е, ахтирський депутат е, Задорожній, да, там, типа, хоч ти, ти там, блін, і там, там, типа, так, так його ж ось зловили, ж ось записи є, що він вимагає гроші, там, типа, поставить головою слідчої комісії, молодець, хороший парень, там, правильно, там. От, а оцей же ж отут накосячив, хороший парень, там, вперед, продвигаем таких, такі нам нужны. Саме головне, щоб вірний був. От, основний критерій – це те, що ти член команди, ти знаєш священну форму. Формулу, що Зеленський найвеличніший лідер сучасності, найвеличніше Трампа навіть, а Єрмак – це е, тінь його на землі. Да. Е, от, і хто знає, там, типа, пророк його, да. І той, хто цю формулу знає, правильно її може сказати, е, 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 клянеться, значить, бути вірним оцьому всьому, йому кажуть, все, ти в темі, в долі. І, і тому все буде хорошо. А дивись, ми он, дивись, оцих е, закрили, отут от офіс там е, закриваємо, там, і пофіг тобі, ти, що по безпреділу. Ми по безпреділу зробимо, все, ми власть не віддамо. Поняв? І це якби гуртує своїх. Але це й намагання налякати інших, що там, типа, чудаки. Мы действуем по беспределу, лучше отступиться. Чому? Тому що та нам по барабану, що ви, що ви. Да, да, я контужений, да. От, тільки вони забувають, що в цій країні контужених скільки, Що, да, і що вони тільки притворяються контуженими, а ми ж контужені на самом деле і дуже давно. О, ну, хто давно, хто недавно, а, а, а багато хто там по, по три-п'ять раз. Да? Якщо там я раз контужений, то он у мене друг тільки вчора говорив, а він каже, а я вже п'ять раз, п'ять раз. От, і е, то хай вони нас бояться, тому що ми, е, ми контужені. Е, от, але, а вони тільки притворяються, що там, типа, нам все равно, ми там, типа, ми готові по беспределу. Тобто, і ще раз, західним партнерам не на, на, на камеру вони не пояснюють. Ну, для цього є Мар'янка Безугла, яка там всім там просто дулі покаже, да, там ще хтось, є спеціально обучені люди. Так само, як на Росіюшки, Путін же ж не показує дулю Трампу. Є його младший брат Медведев, він там просинається к обеду, виписує пост, там типа всех разбомбить, всех фул, всем фултех. Есть специально обученный Соловьев, Скабеева, там, то есть там есть кому заявлять, що зараз ми жахнем, там всі умрут в ядерной пыли, а ми в рай. От, так і тут є спеціально навчені люди, ну як от той же ж Мілованов, да, який каже, що там, типа, там, як спастись від блекаута. Правильно, да, правильно дыхание, главное дыхать правильно, и все нормально там, типа, блин. Да, да, э, <laughs> да. От, і то есть є спеціально обучені люди, які е, показують всім дулі, а вони, а Зеленський каже, я при чому? Якщо там десь когось там е, щось, е, хтось, е, ну, на, насправді, е, хтось щось робить там, типа, то вони тут ні при чому, абсолютно. Зеленський ні при чому, Єрмак, вони просто з таких тем не говорять. Це, як політтехнолог кажу, це правильний, хороший ход, тобто Зеленському хтось підказує. Тобто там, де теми скользкі, ти там, ну, делай, я в домике, і все, там, типа, я не при делах, да, там, типа, що там, доганяють Порошенка, я при чому, там, типа, так ти ж на ер ен бе о там підписав, так а я ж, мені ж подання зробили, там, що я мог, там, типа, ну, в общем, такі отмазки. От, і вони, і от, да, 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 да. І тому, і, і тому вони якби, е, ну, як, е, якби одна подія, але різні сигнали, вони, тобто, коментуючи подію, вони несуть різні сигнали. Да? Тобто дипломатам кажуть одне, союзникам інше, там іще інше, інше. Але час від часу волна накипає, там союзники кажуть, та ви вже достали, і вони тоді, як з НАБУ, дають задню, або там з якимись неприйнятими цим, як типа, не буде призначено керівника БЕБу, ну, як було, да, що посли джі сім приїхали і сказали, не буде призначено керівника БЕБ, Не буде наступного траншу. І Юлія Свириденко тут же і призначила. От тільки так з ними треба діяти. Тільки так. Що от коли ви зробите наступний крок, от, але ж, е, е, знову ж, союзникам пояснюють одне, своїм інше, опонентам показують, що все, хоч здохніть, ми владу не уступимо. Але це велика помилка. Мало того, якщо вони думають, що е, е, світ отак зійшовся, що їм все якби е, з рук зійде, то ні. Е, Тому що е, люди, які хочуть цю камарілю відправити в відставку, насправді їхня мрія набагато більша. Вони не просто хочуть, щоб зелені зникли з політикуму України, щоб зелені відповіли за непідготовку країни до війни, за розкрадання під час війни, за те, що вони просто тупиє. От вони неефективні менеджери, вони дефективні менеджери, за те, що вони приймають погані рішення, і там, де можна, да, десь вони понесуть політичну відповідальність, але там, де можна, щоб вони понесли кримінальну відповідальність, щоб вони понесли. І, Діма, я впевнений, що їх будуть доганяти. Їх будуть доганяти тепер тими ж методами, якими вони е, роблять. І ті плюси, що прибігли, тобто вони думають, в плюсах думають, от дивіться, плюси е, і інші, а хто там в єдиному марафоні? Ну, тільки е, команди е, олігархічних каналів, да? Тобто Каламо, Каламашата, Фірташевські, Медведчуковські. І ось оцей, хто сказав, що єдиний марафон буде фінансувати наступна влада? Хто сказав, що не буде перевірено оті гроші, тобто за скільки ви робили сюжети, гадство, що вам заганяють сотні мільйонів за якусь геліматію про е, пес патрона, да, там типа не може коштувати сто тисяч сюжет на три хвилини. Не може.